Тестую палетку сухого контурингу від Bogenia. Я вже нанесла консилер та тональний крем. І я вирішила, що не хочу наносити кремовий контуринг, аби потім сухий було гарно видно. Тому я зараз візьму ось таку пудру від Paese, запудрююсь. Є, тепер я розпаковую цей контуринг. До речі, як я отримала цей контуринг? Я замовляла на сайті Bogenia їхній адвент-календар, і там висвітлилась акція, що при покупці на таку-то суму вам в подарунок буде палетка сухого контурингу. Я така: о боже, мені там буквально чуть-чуть треба. Я собі замовила ще ось такий кремовий контуринг, і мені дійсно пішла ось ця палеточка в подарунок. Ось така вона вся рожева з срібними надписами. Тут є дзеркало, захисна плівочка навіть з надписами, що це тут, як це. Оу, я поняла. Окей, палеточка дуже немаленька. Це у нас кремові консилери, це пудра, бронзер. Блін, пудра. <laughs> Я вже нанесла пудру. Пудра, бронзер, рум'яна і хайлайтер. Я чогось не думала, що тут буде пудра, тому я вже своєю скористалася. Ну, в принципі, трошки можна нанести. Ось так виглядає ця палеточка. Ну, блін, класно. Ну, я візьму пензликом від Patricia Ledo трошки пудри. Ну, по крайній мірі, вона ніяк не виділяється і колір нормальний. Також цим великим пензликом я хочу нанести бронзер. Якось його пробую обережно набрати. Що я поставила пляму? Чи ні? Чогось я з сухим бронзером взагалі якось не вмію дружити. В принципі, наче розташовується і непоганенько виглядає. Мені подобається, як це виглядає. Тепер беру рум'янка. Рум'янка я візьму вже меншим пензликом. Ну, по пігментації вони непогані. І відтіночок мені теж подобається. Мені здається, що я трошечки переборщила з рум'янами. Але я люблю рум'яна, тому для мене це не проблема. Також тут є хайлайтер. Візьму ось такий пензлик для тіней, пухкенький. Наберу його трошки. Він яскравий, але не занадто. Я вважаю такі хайлайтери ідеальними. Я не розумію, в мене таке відчуття, що воно якимось рожевим відбиває. Але виглядає гарно, я нічого не кажу щодо цього. Напевно, хайлайтер мені найбільше з цього всього навіть сподобався. Консилери я теж уже, на жаль, не можу сьогодні спробувати, тому що я перед тим, як відкривати цю палетку, я нанесла консилер та ще й припудрилась. Ось свочі цих консилерів. Вони, бачите, такі досить плотні. Я думаю, що вони будуть дуже гарно перекривати. Ну ось і все, в принципі, мені сподобалася палетка. Я вважаю, що вона дуже гарна, практична, дуже прикольна. Це все, я вам дякую за перегляд. Всім пока!